Всім привіт! Ви на каналі Study England. Мене звати Вікторія, і сьогодні розкажу про N V Q – професійно орієнтовану кваліфікацію. В Великобританії здобути найвищий рівень освіти, який дорівнює магістерському, можна шляхом не вступу в університет, а здачі кваліфікаційних іспитів на відповідність національним стандартам надання робіт чи виконання послуг. Це і є N V Q. Отже, N V Q як професійно орієнтована кваліфікація існує на п'яти рівнях. Найвищий рівень дорівнює магістерському ступеню університету. Що дає кваліфікація N V Q? Вона, по-перше, доводить роботодавцеві вашу професійну придатність надавати певні послуги чи виконувати роботи. По-друге, підтверджує професійні навички. І по-третє, при бажанні може стати сходинкою не лише для розвитку кар'єри, але і для вступу в університет. Для здобуття цієї кваліфікації іспити не здаються, а виконуються певні завдання, роботи чи послуги під наглядом е, викладача відповідального за прийняття е, рішення про відповідність національним стандартам надання послуг чи виконання робіт. Також в процесі навчання здобувач освіти повинен підготувати портфоліо, де він зберігає найкращі зразки виконаних робіт чи наданих послуг. Сертифікація, яка проводиться при завершенні терміну навчання, означає, що ви, е, від, ваша е, робота відповідає національним стандартам надання е, послуг чи виконання робіт. N V Q базується на компетенціях, і кандидат в процесі проходження навчання повинен надати досвід, що в нього є необхідні навички для виконання робіт чи надання послуг. Кваліфікація, ще раз наголошую, не передбачає здачі екзаменів, а лише доводить практичну придатність претендента працювати в певній сфері. У Великобританії найбільш поширеними е, сферами здобуття такої кваліфікації є соціальна допомога, краса і здоров'я, будівництво, торгівля, менеджмент і маркетинг. Тобто N V Q – це здобуття освіти через практичний досвід.